Багаторічна спонсорка Тимошенко і партнерка Кличка Молчанова через Столиця Груп наживає мільярди, плює на закон і нищить природу. Через фірми прокладки в Британії, на Кіпрі, у Словаччині виводяться кошти з будівництва, ухиляються від податків, купується нерухомість за кордоном. Елітна вілла у Франції лише верхівка. 200 гектар землі вкрали через ДП «Пуща Водиця», збитки державі 380 мільйонів. ЖК «Варшавський плюс» побудували з перевищенням щільності у 2,2 рази. А все це з мовчазного дозволу КМДА та литовських номіналів. Молчанова не бенефіціар, але керує. Її син серед власників. Суди, ДАБІ, податкова – всі закривають очі. Але апетит росте. Молчанова хоче знищити навіть Ботсад і Голосіївський ліс. Через фірму Фредс Резортс вже планують багатоповерхівки на 7 гектарах землі Нацфонду в Ботсаду біля астрономічної обсерваторії. У 23-му році КМДА під керівництвом Кличка змінила призначення ділянки і понеслось. ЖК H2O мали будувати замість парку. Суд заборонив, але Столиця Груп подала апеляцію і далі будує. Виграють Молчанова і її офшори, програють кияни, інвестори, екологія. І ще довго потім шукатимуть винних, які сиділи поруч і мовчали. Повне відео в мережі. Пиши в Телеграм, покажемо, як дерибанять Київ.